Почув історію стільця Кеннеді. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році такі стільці використовувались в студії, де проходили теледебати Джона Кеннеді і Річарда Ніксона. Це кандидати в президенти С Ш А. Вони стали найпопулярніші в історії, зібрали біля екранів телевізорів більш ніж сімдесят мільйонів глядачів. Начебто на той момент у Кеннеді були сильні болі в спині. І саме завдяки зручності цього стільця він зміг почуватись комфортно і виграти ці дебати. Не можу перевірити, чи це правдива історія, але вирішив перевірити, чи дійсно цей стілець такий зручний. Модель стільця дуже полюбилась американцям, і він вважається один з найбільш вдалих моделей дизайнера Ханса Вегнера. Виготовлений це дуже складний стільчик, але тому цікаво робити. Сильно допоміг мені в роботі верстат з Ч П У. Без нього пішло б набагато більше часу. Але і ручної праці багато. Використовував майже всі інструменти, які є в майстерні. Матеріал для даної моделі підібрав клен. Він доволі легкий порівняно з такими породами, як ясень або дуб, але міцний. А ще мені подобається дуже світлий, майже білий колір дерева. Щоб його зберегти, покриватиму поліакриловим лаком. Хоча деревина, її колір і варіанти оббивки сидінь можуть бути різними, в залежності від побажань і смаків замовника. Тож замовляйте нову модель стільця і особисто переконайтесь в його зручності. А поки підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого.